Локація номер 1 – це укриття на балансі підприємства. Захаращене сміттям, мотлохом всередині, темрява і сморід. Про безпеку й не йдеться, каже черговий по місту.
Цілком ця споруда не готова для укриття. Населенню в ній перебувати так, як і співробітникам цього підприємства, цілком неможливо.
Сховище не у комунальній власності, про нього має дбати балансоутримувач. Укриття масово перевіряли ще у липні. У Дніпрі виявили 66 непридатних. Утім, вплинути на несумлінних власників не можуть. Палац творчості дітей та юнацтва. Сховище тут охайне. У разі небезпеки може прийняти до 100 осіб. Скористатися укриттям можуть і люди з інвалідністю.
Якщо приходять дітки з батьками малі, є і ігрушечки і у нас, і книжечки, можна почитати. Для більш старших дітей у нас працює мультзал.
Укриття має запас технічної та питної води, інтернет, а також біотуалет.
Ми бачимо цілком оснащене і обладнане приміщення, цілком готове для укриття населення, укриття відвідувачів закладу.
Укриття працює цілодобово.